Владико Господи Вседержителю, будь милостивим до дітей моїх, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм, захисти їх від усілякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха й очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Амінь. Отче Небесний, Твоїй невимовній благості та ласкавості ми вручаємо дітей, якими Ти захотів нас поблагословити, Твій Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати згідно святої волі Твоєї. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших, навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добро душевне та тілесне, і подаруй нам ласку, Боже, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь. Отче Небесний, Ти благословив мене дітьми і поклав на мене обов'язок трудитися над їхнім вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти будеш вимагати від мене рахунку з цього важливого обов'язку. Я свідомий того, тому вдаюся до Тебе і благаю в покорі. Просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще провадив, згідно з Твоїми святими заповітами. Викоріни з мого серця надмірне прив'язування до них, яке є виявом самолюбства, щоб я не був сліпим на їхні помилки. Охорони мене, Господи, щоб я не був для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони все більше Тебе пізнавали, любили і ціле своє життя прожили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею. Святий обручнику Йосифе, заопікуйся моїми дітьми. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, предвічно народжений, Ти в тілі забажав бути дитиною і любиш невинність земного життя. Ти з любов'ю пригортав і благословляв дітей, яких до Тебе приносили і приводили. Дітей цих своїм благословенням оточи і вчини так, щоб злість не заволоділа їхнім розумом, та дозволь, щоб, зростаючи роками, мудрістю і ласкою, вони завжди тобі подобалися. Нехай цих дітей благословить всемогутній Бог Отець, і Син, і Святий Дух. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн, Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожна зокрема, прийми їх і будь їм найліпшою матір'ю, опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю, особливо молю тебе ласкава, охорони їх від падіння у гріх, вчини мати Господа Ісуса своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили тебе, свою ласкаву покровительку в царстві Твого Сина на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми й моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Святий ангел-охоронцю моїх дітей та внуків, покрий їх Твоїм покровом від стріл демона та від очей спокусника, і збережи їхнє серце в ангельській чистоті. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі поручаю дітей наших, що Ти їх нам дарував, сповни ж молитви наші, прошу Тебе, Господи, спаси їх шляхами, які Ти сам відаєш, убережи їх від вад чисельних, усякого зла та гордині, і нехай не торкнеться душі їхньої ніщо противне Тобі, але віру, любов і надію на спасіння даруй їм. Нехай стануть вони у Тебе обраною оселею Духа Святого, і нехай буде їхній життєвий шлях святий і непорочний перед Тобою. Благослови їх, Господи, щоб кожної миті свого життя вони прагнули виконати Твою святу волю, аби Ти, Господи, завжди міг перебувати з ними Духом Твоїм святим. Господи, навчи їх молитися Тобі, щоб молитва стала їхньою опорою, відрадою в скорботі й утіхою життя їхнього, і щоб молитвами їхніми спасалися й ми, їхні батьки. Ангели Твої хай оберігають їх неустанно. Нехай будуть діти наші чуйні до горя ближніх своїх, і хай сповнять вони Твою заповідь любові, і якщо согрішать вони, то сподоби їх, Господи, покаятися перед Тобою, і Ти по своїй невимовній милості пробач їх. Коли ж завершиться їхній земний шлях, то прийми їх у свою небесну обитель, і хай приведуть вони туди із собою й інших рабів Твоїх вибраних, молитвами пречистої Твоєї Матері Богородиці і Приснодіви Марії, святих покровителів і всіх святих помилуй нас, препрославлений Господи, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворящим Духом Твоїм, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.